Що таке хокей?
Знаю.
Розкажи.
То така гра. Хокей, така гра, що хокей. Така гра, що хокеїсти мають е, ракети і м'яч.
Угу. А як вони виглядають? Так як футболісти чи якось по-іншому?
Якось по-іншому.
Розкажи нам як.
Е, ракетки два і м'ячики. І так грати.
Це коли хлопці грають клюшками, забивають клюшками шайбу в сітку.
А як виглядають ті хлопці? Так як футболісти чи якось по-іншому?
По-іншому.
Розкажи нам як.
Каски, плас, пластмасова броня і, і пластмасові штани.
Хокей то так, щоб кататись на льоді і, і, і палками е, е, такий круглий чорний е, плоский м'ячик штовхати тою палкою. Це така гра, це така гра настільна і, і спортивна.
А як її грати?
Там треба гол забивати, щоб виграти.
А як виглядають хокеїсти? Так як футболісти чи не так?
Трохи інакше.
Як? Розкажи нам.
Там є кружка, шайба. І трохи інакше ворота сіткою. І шоломи.
А для чого їм шоломи?
Ну, ну ж волотара.
А як роблять свічки?
Свічки беруть таку спеціальну рідину, роблять таке спеціальне і так роблять, і роблять круг, потім роблять з, гл... з то, що додають до вогню, таке чорне, роблять таке стебельце маленьке, потім роблять так, щоб воно згори, згоряло. А потім свічку засушують, і свічка висихає і не, не розтаює. Тільки в, тільки в серединці трошки розплавлюється. Ну, роблять свічку, туди треба чогось додавати, значить виходить свічка.
А чого можна додавати?
Я не знаю.
Свічки — це коли чимось таким е, роблять, а потім е, роблять таке чорне. А потім запалили, і воно палиться. І в мене вдома, коли ми вечеряємо самі, то або тато мій, то ми зразу е, свічки з- е, робимо. Свічки запалюємо. І, ну, ми можемо загасити хату, і, бу- і ми можемо просто засвітити і все. Я можу гратися з Сонею або вечеряти. Вони, е, нас- вони спочатку зробили таку трубку, потім затиснили її, поставили таку чорну паличку і виходить свічка. Я думаю, що там е, таке щось е, за, загрівають і воно стає міцне, а потім е, ставлять паличку і загрівають ту паличку, а потім там запаляють і воно все топиться. Свічки.
Угу.
Е, я думаю, що їх роблять з якогось там м, чогось м'якого.
А ще що дають, щоб горіло? Ми щось підпалюємо в свічці, правда?
Та огонь.
Що ми підпалюємо?